Після засідання оперативного штабу п'ятнадцятого січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл. Тут йшлося про благоустрій, зокрема видалення дикорослих чагарників із залученням робочих рук за програмою державного фінансування через посередництво служби зайнятості, а також техніки місцевих агроформувань. На нараду завітала координаторка спілки української молоді Віра Куцманд.
Ну, ви, може, хто мене пам'ятає, хто не помінявся, це наша громадська організація «Спілка української молоді в Україні» ініціювала акцію «Теплом зігріємо серця». Оскільки я живу тут з дві тисячі шістнадцятого року, то вона проводиться в Кагарлицькій О Т Г, районі в Кагарлицькому з того року. Раніше ми охоплювали дітей, батьки яких в зоні АТО, а з початку повномасштабного вторгнення є можливість надати подарунки дітям, батьки яких захищають нашу країну, або захищали, або, не дай Бог, загинули чи десь безвісті пропали. На перше вересня в мене є списки, які формувалися наперед за допомогою міської ради. У мене списки ці є, і згідно цих списків є вже подарунки.
Сучасна війна вимагає застосування сучасних технологій, щоб підтримати бійців двісті п'ятдесят першого окремого батальйону Т Р О «Київська Січ», аграрії Кагарличчини Григорій Кулінченко, Олександр Широкоступ та Олександр Василюк придбали для підрозділу два планшети, адже в батальйоні служать багато представників нашої громади. Гаджети допоможуть захисникам ще якісніше виконувати бойові завдання, бо звичайний планшет у руках військових перетворюється на зброю.
За щоденними клопотами кожного з нас часом важко помітити, що хтось поруч гостро потребує підтримки, допомоги. Не продуктами чи одягом, а, назвемо загальним словом, психологічної, дружньої підтримки навіть простою увагою. Цьому має зарадити «Атлант». Що ви знаєте про «Атлант» у Кагарлику? Громадська організація «Центр підтримки «Атлант» відкрила у грудні свій офіс у нашому місті, щоб надавати морально-психологічну та реабілітаційну підтримку ряду категорій наших земляків. Які це категорії? Наші воїни-захисники, їхні родини і, зокрема, дружини, внутрішньо переміщені особи і, врешті, всі, хто потребує підтримки через війну, в тім числі й діти різного віку. Оксана Дрозденко, координатор, консультант, волонтер осередку громадської організації «Атлант» в Кагарлику, і розповідала про все це та інше з цих теренів учасникам зібрання. А це були працівники соціальної сфери, відділу культури, бібліотек, музею, інші зацікавлені.
Пані Оксана знає цю проблему з власного досвіду. Її чоловік воював ще в чотирнадцятому і ось вже в цій фазі війни. Тож питання спілкування, реабілітації і воїна, і його родини, пристосування до умов після повернення чи під час відпусток захисника їй і близькі, і психологічно зрозумілі. Цікавитись і робити висновки – одна з аксіом того спілкування, як і спілкування тих, хто прагне допомогти в реабілітації.
Чим більше ви запитуєте, тим більше ми вам і допомагаємо. Оце саме найголовніше. Центр завжди відкритий буде. Ми дуже багато будемо приділяти уваги саме роботи з дітьми. Ми їх поділили на категорії. Це дітки до дванадцяти років. Там уже ми будемо їх, наскільки готові будуть батьки звертатися до нас, також ділити. Діти-підлітки і е, третю групу, яка вже на сьогоднішній день створена, це жінки-воїни.
Оксана Дрозденко торкнулася окремих аспектів майбутньої роботи, в основі якої довіра відвідувача, а отже, виникає і бажання виговоритися, а отже, людині стане трохи легше. А довіру треба вміти викликати. Підприємець, депутат міської ради Людмила Онука приєднується до цих шляхетних ідей і планує створити своєрідну студію життєстійкості і здорового способу життя. Ось-ось вона має відкритись, теж для допомоги названим категоріям. А ось думка Олександра Мозгового, учасника бойових дій, який пройшов через тяжке поранення, ампутацію кінцівки, протезування разом з родиною.
Для мене сама важлива от, е, психологічна підтримка – це сім'я. Але от центр пані Оксани, він потрібен моїй дружині. Того, що я от зараз я її поступово вивожу з, з тієї ситуації, в яку вона потрапила. І вона, напевно, ще більше пережила, чим я. І я розумію, що і переживає і на сьогоднішній день. Тому такі центри, ну, на мою думку, це особисто моя думка, що більше вона потрібна для сімей цих хлопців. Бо хлопці, в принципі, ну, це рідко хто зі своїми емоціями не справляється. І ми знаємо, хто це не справляється, яка це категорія. А то, в принципі, хлопці хочуть вернутися і вернутися в нормальне те життя, і щоб на них навіть не так багато уваги звертали. Але сім'я для них, ну, це те, хто пострадав саме більше.
Головне – зробити перший крок, не замикатися в собі, йти на спілкування, і тоді й діти, відчувши мамину стійкість, почуватимуться впевненіше. Оксана Дрозденко запрошує всіх, хто відчуває потребу в такій допомозі, у спілкуванні, врешті у розширенні дружнього, комфортного для вас кола людей, дзвонити за телефоном, номер якого ви бачите на екрані.
В Атланті зроблять усе, щоб допомогти. Ми не ставимо крапки в цій темі.
На початку року ми традиційно розповідаємо про демографічну ситуацію в нашій громаді за минулий рік. Розповідаємо, зокрема, скільки пар взяло шлюб, скільки розлучилося. Про все це в наступних новинах, а тут ітиметься, як анонс, про те, які імена давали батьки дітям у дві тисячі двадцять третьому році. Розповсюджені чоловічі імена: Марк, Макар, Максим, Дмитро, Платон, Тимофій, Давид, Михайло. Розповсюджені жіночі імена: Соломія, Софія, Єва, Марія, Мілана, Емілія, Олександра, Ангеліна, Мія, Поліна. А в наступній передачі йтиметься і про рідко вживані імена, та й про інше.